До майстерень ранковий назустріч промінь сонця упав на метал. Тут робочу виховують мудрість, золотий трудовий капітал. На станках, на макетах сумлінно, поряд з майстром складання ракет, молода опановує зміна, перший досвід і авторитет. Є немало професій славетних, обери до вподоби одну, поєднай своє життя з ракетним, нашим славним ВПУ. Поєднай своє життя з ракетним, нашим славним ВПУ. До здобутків хисткі наші руки, сумніватися в цьому дарма, бо в навчанні коріння науки, без якої людини нема. До душі нам і спорт, і культура, світ природи і щедрість села. Якщо ти не слабкої натури, припади до того джерела. Є немало професій славетних, обери до вподоби одну, поєднай своє життя з ракетним.
22 липня 2024 року виконується нашому рідному базовому підприємству «Південний машинобудівний завод імені Олександра Максимовича Макарова» 80 років. Ще у далекому 1954 році поштова скринька 186, таку назву мав наш Південмаш, заснував технічне училище номер 3. Сьогодні це вище професійне училище номер 17. Всі ці роки разом Південмаш і ВПУ 17 навчали, виховували і давали путівку в самостійне життя нашій молоді.
Навчання звело, все залежить від першого кроку.
Та й з училищем щиро везло.
Ми навчаємось у машинобудівному підрозділі.
Однією з провідних професій у машинобудуванні є верстатник.
В нашому підрозділі навчається 250 здобувачів освіти.
Наш старший майстер Єфименко Олександр Олександрович.
Ми представляємо електротехнічний підрозділ, який очолює старший майстер Солодилов Максим Олександрович.
В підрозділі навчаються 263 здобувача освіти.
За професіями електрогазозварник, слюсар-електрик та електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Рихтувальник кузовів,
Комп'ютерний підрозділ представляє 250 здобувачів освіти за професіями: оператор з обробки інформації та програмного забезпечення, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних. Підрозділ очолює старший майстер Терентьєв Олександр Миколайович.
Ми представники непромислового підрозділу. В нашому підрозділі навчаються 300 здобувачів освіти за професіями кухар-кондитер та кухар-офіціант.
Очолює підрозділ старший майстер Шутова Вікторія Миколаївна.
Під час виробничої практики ми проходимо в ресторанах Бартоломео, супермаркетах АТБ, Варус, Сільпо.
З Південмашем та КБ «Південний» у нас склалися дуже тісні зв'язки. Ми працювали на турбазах «Дубрава», в санаторіях «Дніпро» і «Дружба» в Євпаторії.
«Сокіл» на Азовському морі та дитячих таборах «Зоряний» та «Орлятко».
Припади до того джерела. Є немало професій славетних, обери до вподоби одну, поєднай своє життя з ракетним, нашим славним ВПУ. Поєднай своє життя з ракетним, нашим славним ВПУ. І віднині вовік не забути, альма-матір хай спогади рвуть, як майстри нас виводили в люди на звитяжну торовану путь, в незабутні за пошуком роки з Південмашем навчання звело, все залежить від першого кроку, та й з училищем щиро везло. Є немало професій славетних, обери за натхненням одну, поєднай своє життя з ракетним 17-м ВПУ. Поєднай своє життя з ракетним 17-м ВПУ.